І прилізти.
Можна, поки дивиться.
Супер, клас. Будь ласка. Хто знає дошки Поповича? У кого є? Багато у кого нет.
Е, Сьогодні Миколи немає з нами, але ми привезли вам його заміну, який своєю аурою допоможе всім стати на цвяхи, хто цього хоче. Сьогодні в контенті ми хочемо і запрошуємо вас ставати на цвяхи, пробувати. В нас є різні рівні складності, різні варіанти. І ми хочемо чути про ваші трансформації. Яка точка болю стала для вас найкращою точкою росту?
Супер, клас, дякую. Таухауси. Міша, давай, будь ласка.
Е, так, е, я що хочу сказати. У мене є три бізнеси основних. Це перше будівництво. Ми будуємо таунхауси в місті Умані по дуже суперціні, по п'ятсот доларів квадратний метр. Е, ми будуємо будинки. Е, у нас є бізнес, це теплий дім, це сімейна справа моїх батьків, яка перейшла до мене. Ми продаємо побутову техніку, сантехніку і опалення. І в нас є новий молодий бізнес, який почався перед війною, це техніка Apple, X-Storm. Ми продаємо все для айфонів, Dyson, PlayStation і так далі. Е, Що хочу від всіх, е, а просто приходьте, поговоріть, посміємося, поспіваємо, та й все. Це, це реально та, то, що треба в цьому житті.
Клас, дякую. Які найкращі зубні щітки?
Київ Sonicare – це якісний домашній догляд. У нас можна сьогодні все і дивитися, і спробувати, і навіть замовити. Тому якщо ви хочете білосніжну та здорову посмішку, підходьте до нашого стенду. Окрема дяка Олексію, ми раді бути тут з вами сьогодні.
Дякую, дякую. Хтось чув про стоматологію ideale? Зараз Наталя Валентинівна вам розкаже.
Може, просто Наталочка.
Угу.
Я навіть не знаю, що вам сказати, бо складно презентувати себе людям, які вже стільки знають. Стоматологія ideale, да, це, ну, я, я буду говорити від себе, це моя дитина, яку я почала, зростила. Олексій підключився, і це вже наш такий, Складно назвати бізнес-проектом, бо це про родину. Да? Багато від кого чую, хто до нас в гості завітав і кажуть, що у вас відчувається ніби як вдома. А вдома це про що? Про любов. А якщо ти любиш тих людей, які приходять до тебе, то ти хочеш дати їм найкраще. Тобто це наша позиція, тому ми і ideale, тому що ми хочемо зробити ідеальне, і ми робимо це. Ну що, вініри по двадцять п'ять? <laughs>
Ну, бачите, тепер і ви знаєте про стоматологію ideale. Хто чув про кольорові яйця? Не чоловік.
Лысый, наверное, точно знает.
Олег.
Ну, я не знал, что тут можно какую-то речь еще говорить. Мы занимаемся реконструкцией ферм. Э, У нас громадный инкубатор на всю Украину. Мы занимаемся суточным цыпленком, э, разноцветное яйцо, одни единственное в Украине, производство комбикормов, производство кормов для собак, для котов, для кроликов, для всего, что только возможно. Поэтому подходите, снимайте, лысый снять, да, не подходить.
Супер. Дякую. Білявка готова.
Добрий день. Ну, чесно кажучи, я теж також не готувалася до цієї промови. В мене виробництво сушеного м'яса, це преміальні крафтові снеки. Я впевнена, що такого м'яса ви ніколи не куштували. У нас більш ніж двадцять сім смаків. Більшість з цих смаків вони зроблені мною, з любов'ю. Тому а, у нас є такі позиції, як курка з пармезаном, курка дорблю. А, і з приводу е, сьогоднішнього свята ми хотіли анонсувати нові продукти, щоб ви спробували, і також курку з трюфелем.
Так.
Вот. Так, тому підходьте, пробуйте, беріть участь у наших конкурсах, можна подарунки отримати.
Супер, класно.
Дякую вам.
Віолетта Ворекс, Ірина. Всі кажуть, що я не попереджав. Дивіться, ми ж всі з вами знаємо, що тік-ток треба писати в моменті, відштовхуючи від ситуації. Тому я не попереджав. Я сам не знав, що так буде. Ірина, будь ласка.
Що сказати? Сину вісімнадцять років, а моєму бренду двадцять. Е, ніколи не продавала взуття, товар, а продавала довгострокові відносини. Зараз, да, всім важко, і нам, бізнесменам, всім важко, але ми йдемо вперед. І хочу подякувати, Олексій, вам. Дуже за цей місяць поміняли наш образ життя у Віолетта Горекс в сім'ї, тому що ми Як сім'я одне ціле. Дякую вам. Взуття, знаєте, як кажуть, не хвали себе, хай люди похвалять. То хто знає нас,
Найбільший поставщик оптовий на сьомому кілометрі взуття Віолетта Локс. Хай інші похвалять.
да, хто пише, хто знає нас, це пише і говорить про нас. А хто хоче відкрити власний бізнес, звертайтеся, я допоможу.
Клас. Клас. Лідер опт. Як?
Всім привіт! Радий всіх бачити вживу, не тільки в Тіктоці. Хочу сьогодні з усіма переспілкуватися, але я думаю, залишимо це на пізніше. Мене звати Андрій, я займаюся оптовим продажем трендових та сезонних товарів з Китаю.
Андрій.
Працюю в Одесі, склад в Одесі, точніше. Працюємо шість років. Допомагаємо молодим бізнесменам, ну і не дуже молодим підприємцям почати свій бізнес, заробляти і заробляти хорошу маржу на наших товарах.
Перше лабубу це до Андрія, так?
Прошу?
Перше лабубу, якщо такий товар завозиться, то до вас?
Да, да. Ми слідкуємо за трендами, якщо вони з'являються, ми стараємося першими завести і, і допомогти всім заробити хорошу маржу, і все ж основне.
Клас.
Саме перше, хочу ще подякувати Олексію, що я попав взагалі в цю тусовку, тому що ще два місяці назад я ходив там і не знав, як зняти одне відео. Хочу подякувати собі, що я не злився на самому початку, що я йду далі і в мене все виходить, ну так як я це вважаю. І хочу подякувати вам всім. Радий з усіма познайомитись в продовження цього вечора. І дякую, що ви мені.
Дякую, дякую. Тобі, Олексій.
Здрасте.
Людина, яка сказала мені на початку навчання, ну давай подивимося, що там цей TikTok. Да?
Да я ж знаю, что вы до сих пор мне это вспоминаете, я ж уже слова.
Це не, да, ми, у нас класні стосунки, ми шуткуємо так. Ну, але так було. Так багато хто думає на початку своєї кар'єри в TikTok, свого навчання.
Так, е, ну я можу сказати, що якщо би там два роки тому мені сказали, що я буду вести TikTok, я сказав, ти що, дурачок чи що? Ну, типа, а зараз скажу, какой я дурачок, що я не почав вести два роки тому TikTok. Е, дякую, Олексій. М, Все працює, все добре, ми стараємось, ми займаємось, е, брендовий стоковий одяг у нас сок, це нове, це не секонд, хто як думає. Е, Все завозимо з Європи, у нас є офлайн-магазин в місті Миколаєві і також е, ми відправляємо новою поштою. Всі ті- тільки бренди, Adidas, Nike, Puma, ну і так далі. Е, Брендова якість за доступною ціною.
Клас.
Богдан Меблі Солоха. У нас лікарі сплять на його диванах, і вдома дітки теж відпочивають на диванах.
Да. То вони не працюють у вас взагалі?
Ні.
Ну, класно. Я до вас записуюсь на роботу.
Добре.
Е, Солоха U A, тут все коротко. Меблі, які приносять задоволення. Дивани, ліжка, матраци, крісла. І саме частіше, що я чую, і я думаю, буду чути сьогодні, це ого, ні хрена собі. Так що чекаю вас і ваше ого, ні хрена собі біля нашого стенду.
Ого, ніхрена собі, собі сьогодні фраза для Богдана Солохи в контенті. Ого, ніхрена собі сьогодні фразу, яку ви бажаєте почути.
Закриваємо і відкриваємо.
Супер, клас. Я вдячний нашим спонсорам, будь ласка, займайте свої місця.